Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в далеку країну, в якій завжди зима. Це Антарктида. І проживають у цій країні чарівні, унікальні птахи – пінгвіни. Полюбляють вони холодну погоду, тому й селяться в таких місцях, де цілий рік земля скута кригою. Вижити при сильних морозах пінгвінам допомагає товстий шар підшкірного жиру і оперення, яке не промокає. Пінгвіни зовсім не схожі на наших птахів, що живуть у нас. Виглядають вони незвично. У дорослих пінгвінів товстеньке овальне тіло, короткі лапки, схожі на ласти, невеличкі крила, які допомагають швидко плавати під водою та пересуватися по суші. Пінгвіни – відмінні плавці завдяки лапкам і крилам. Вони дуже швидко плавають, глибоко пірнають. Спинка у пінгвінів чорного кольору, а грудка та животик білого, наче одягнули піджачок та білі сорочки. Голівка чорна, дзьоб середніх розмірів. Літати, малята, пінгвіни не вміють, тому вони пересуваються лише по суші або плавають. Пінгвінів можна назвати справжніми гурманами. Вони м'ясоїдні, харчуються рибою, крабами, кальмарами та іншими живими істотами, що проживають у морі. Ось такі вони дивовижні, казкові пінгвіни. А зараз, малята, я пропоную намалювати пінгвінчиків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього або чорного кольору, аркуш білого паперу, фарби біла, чорна, червона, пензлики, ватні палички, серветка, склянка з водою, а ще, малята, ножиці. З білого паперу вирізаємо два силуети пінгвінчиків. Прикладаємо до паперу та ватною паличкою, білою фарбою обводимо крапочками по контуру. Ось так.
Ось які пінгвіни вийшли у мене, а у вас які? Чекаю ваших робіт. Дякую, до нових зустрічей!